Росія під атакою стихії, Примор'я буквально стирає з лиця землі. Потужний циклон влаштував справжню руйнацію, повалені будинки, повінь і десятки аварій. А ще недавно масштабні пожежі в Сибірі, урагани в Москві та Хакасії. І тепер уже і Китай страждає від тієї ж звири. Що діється з погодою і як на це реагує країна-агресор? Дивіться просто зараз на «Фабриці новин». З вами я, Ангеліна Швець. Підтримайте нас лайком, коментарем і підпискою. Ми показуємо те, про що мовчить російська пропаганда. Циклон накрив Приморський край Р Ф з такою силою, що, як пишуть місцеві в пабліках, його немов стирає з карти. Дороги буквально змиває водою, сильний вітер валить дерева та рекламні щити, у будинках зриває дахи. У регіоні вирує негода. На відео очевидців видно, як стихія просто ламає усе на своєму шляху. Люди тікають від шквального вітру, а автомобілі плавають вулицями, перетвореними на річки. Уже постраждало селище Зарубіне. Дороги у воді, на в'їзді вітер пошкодив лінії електропередач. Близько дев'яти тисяч приморців залишилися без світла. Електрика зникла у Находському, Партизанському, Великокам'янському, Хасанському та Червоноармійському округах. За прогнозами синоптиків, пік злив та поривів сягне вечора сьогодні. Вітер очікують до тридцяти метрів на секунду. Місцеві чиновники запроваджують режим підвищеної готовності. Нагадаю, що лише тиждень тому у Сибірі стихія спричинила масштабні пожежі. У Красноярському краї та Хакасії лісові пожежі знищили десятки будинків. Урагани зірвали покрівлі, а в деяких регіонах введено режим надзвичайної ситуації. Підтверджено загибель щонайменше двох людей, ще десятки поранені. Пожежі поширювалися з неймовірною швидкістю через сильний вітер, а вогонь підбирався до федеральних трас. Москва теж потрапила під удар стихії. Там за одну ніч випало сорок три відсотки місячної норми опадів. Слідом за дощами пішов сніг. Це циклон Зіон. Ще приємніше росіянам було від вологості, яка створила відчуття десятиградусної морозної свіжості. Але найбільше втіхи було для водіїв, які вже змінили гуму на літню. А ще у російській столиці на дитячий майданчик впав будівельний кран. Місцеві мешканці, що проживають поряд із будівництвом, кажуть, що неодноразово зверталися зі скаргами до адміністративно-технічної інспекції Москви. Люди підозрюють порушення, адже ще півроку тому на цьому місці був стенд про благоустрій території, а нині з'явився новий, уже з інформацією про зведення житлового комплексу. За словами мешканців сусідніх будинків, після початку робіт із забиванням паль у стінах почали з'являтися тріщини. Цікаво, що кремлівська влада воліє мовчати про ці лиха, обмежуючись короткими зведеннями. У той час, коли місцеві жителі скаржаться на відсутність допомоги, аварійні служби в деяких районах досі за тиждень не приїхали на виклики.
Тепер циклон вийшов за межі Росії. Стихія почала накривати Китай. У мережі вже з'явилися відео з негодою. Там сильний вітер зриває покрівлі та валить дерева. У Пекіні та північних районах країни очікуються пориви до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. І от цікаве, усі, хто важить менше ніж п'ятдесят кілограмів, просять залишатися вдома, інакше здує. Користувачі соцмереж уже почали жартувати, що не дарма багато їли. Друзі, долучайтеся до обговорення усього почутого та побаченого в коментарях. Повірте, ми читаємо все. І не забудьте підписатися на «Фабрику новин», аби першими дізнаватися правду. Президент США Дональд Трамп сьогодні заявив буквально таке. Усе йде добре, скоро усі побачать. Потрібно або змиритися, або заткнутися. Так прокоментував журналістам американський президент хід переговорів навколо припинення війни в Україні. Трамп не уточнив деталей, однак пообіцяв новини найближчим часом. Я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути хорошими, і ви досить скоро в цьому переконаєтеся. Настає момент, коли потрібно або діяти, або мовчати, і подивимося, що з цього вийде, сказав Трамп на борту літака Air Force One. Також учора Трамп підписав указ про продовження ще на рік режиму надзвичайного стану, необхідного для дії санкцій проти Росії. Цей документ оприлюднили на сайті Федерального реєстру США. Такий крок американського президента формально означає збереження обмежень, запроваджених ще у дві тисячі чотирнадцятому році після початку агресії Р Ф проти України. Указ зберігає чинність американських санкцій проти фінансової системи Кремля, військово-промислового комплексу і найбли-, наближених до Путіна осіб. Тим часом зустрічі американців з росіянами продовжуються. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф приїхав до Санкт-Петербурга, аби віч-на-віч зустрітися із кремлівським диктатором. Це був не просто протокольний візит. Віткофф та Путін обговорювали формулу припинення вогню. Розмова тривала чотири з половиною години. Путін висловив черговий ультиматум. Мовляв, аби війна чим швидше закінчилася, вимагає повністю передати під контроль Росії чотири українські регіони – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. А ще аби Україна провела демілітаризацію, зупинила мобілізацію і взагалі забула про можливе членство у НАТО. Щось ми таке вже чули, чи не двадцять четвертого лютого, коли той же Путін оголошував свою так звану С В О і її цілі. Чи не так? Що ж, Віткофф, як повідомляється, все це передав Трампу. Така дуже лагідна до терористичної країни позиція спецпосланця президента США викликає дедалі більше запитань. Дійшло до того, що республіканці не проти зняти його з посади. Як пише Reuters, за словами людини, знайомої з перебігом розмов, деякі республіканці були настільки занепокоєні явною проросійською позицією Віткоффа в інтерв'ю Такеру Карлсону, яке відбулося наприкінці березня, та де Віткофф один за одним повторював нісенітниці і путінські наративи, що згодом кілька людей подзвонили раднику з національної безпеки США Майклу Волцу та держсекретареві Марко Рубіо, щоб висловити своє невдоволення.
А от речниця адміністрації американського президента Керолайн Левіт повідомила, що у Білому домі вважають зустріч спецпредставника з питань Близького Сходу Стіва Віткофа до Володимира Путіна ще одним кроком до припинення вогню у війні Росії проти України. За її словами, переговори щодо припинення вогню та припинення російсько-української війни постійно тривають. Президент Трамп досить відверто виражав своє незадоволення обидвома сторонами конфлікту, і він хоче, щоб ця війна завершилася. Ми віримо, що у нас є важелі впливу для проведення переговорів щодо завершення війни, і президент рішуче налаштований, сказала Левіт. Президент України Володимир Зеленський тим часом анонсував новий раунд переговорів із США уже наступного тижня. За словами глави держави, основна тема – повітряна безпека України. Будемо обговорювати, як посилити захист від масованих атак, які Росія здійснює фактично щодня, зазначив Зеленський. Позицію Києва та яким має бути кінець війни, президент сформував так. Закінчення війни має бути одне – повне звільнення нашої території, гарантії безпеки та справедливість для всіх жертв. Ми не погодимося на жодні ультиматуми. Окремо президент пригадав ситуацію з полоненими громадянами К Н Р, які воювали на боці Росії. За словами Зеленського, вербування китайців відбувається відкрито через соцмережі. І саме це, на думку глави держави, показує справжнє обличчя війни. Росія затягує війну будь-якими методами, включно з іноземними найманцями. І поки світ вагається, вона вербує нових бійців, наголосив український гарант. Любі глядачі, а як ви вважаєте, чи зможуть США та їхні союзники досягти компромісу з Росією без поступок, які суперечать інтересам України? Пишіть прямо зараз і слідкуйте за подіями разом з нами, підписавшись на канал «Фабрика новин».